Доброго дня, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати салатик на зиму, кабачки із рисом. Це вже повноцінна готова страва. Відкрили баночку і не треба ніякого навіть гарніру готувати. Все в одній баночці, дуже смачно. Приготуйте за моїм рецептом. Починаємо готувати.
Беремо кабачки. У мене тут два кілограма двісті двадцять грамів. Деякі з них я почистила, тому що є кабачки вже перезрівші. Витягнула зернятка і зараз покришу на дрібний кубик. Вмикаємо вогонь, наливаємо у каструльку з кабачками сто мілілітрів олії і будемо тушкувати кабачки на середньому вогні. Поки кабачки тушкуються, нам треба почистити та накришити цибулю. Накриваю кришечкою. Кабачок тушкується. Помила і почистила цибульку двісті п'ятдесят грамів та почистила моркву двісті сімдесят грамів. Накришила цибульку. На сковорідку наливаю олії грамів тридцять. І у сковорідку відправляю цибульку смажитися до прозорості. Цибульку перемішую з олією і накриваю кришечкою. Поки цибулька смажиться, я натерла на дрібній тертушці моркву. Цибулька вже підсмажилася і сюди відправляємо моркву. Перемішуємо, смажимо під кришечкою. До кабачків зараз додаю столову ложечку солі з гіркою. І до кабачків всипаю двісті грамів рис круглий. Перемішуємо і хай тушиться далі. Також додаю до кабачків пів чайної ложечки чорного меленого перцю і пів чайної ложечки лаврового листа. Ось так, це перець.
І ось так лавровий листочок мелений. Перемішуємо. Поки воду я не додаю, тому що у кабачка багато виділилося соку. Якщо я побачу, що потрібно додати водички, не вистачає для того, щоб рис зварився, то тоді додам. Поки закриваю кришечкою і хай тушкується. Якщо ви бачите, що морква з цибулькою у вас суховаті, то додайте трошки ще олії. За кабачком із рисом потрібно слідкувати, іноді перемішувати їх для того, щоб не підгоріли. Засмажка готова. Цибулька золотого кольору і морква також. Зараз сюди додам соус томатний, у мене ось такий. І вливаю сто шістдесят грамів соку томатного. Ви можете просто додати кетчуп або соус томатний без соку, або навпаки, один тільки сік без соусу чи кетчупу. Тобто дивіться, як вам зручно. Можна взагалі свіжі помідори на терці потерти сюди. Все добре перемішую разом і залишаю ще протушитися хвилинки три. Засмажка повністю готова. Аромат дуже приємний. Аромат смажених грибочків. Кабачок з рисом також готові. Воду я так і не додавала, води тут вистачило, тобто соку із кабачків. І зараз сюди додаю нашу засмажку. Перекладаю засмажку, перемішую і куштуємо зараз за смаком. Можливо, щось ви захочете додати. Сіль, перчик, якісь спеції. Тушити потрібно ось так, буквально одну хвилинку. Додаю сюди оцет дев'ять відсотків. Все добре перемішала, проварила з оцтом десь дві хвилинки і вимикаю вогонь. За смаком для мене ідеально. Вибачте, забула вам сказати, що також додавала сюди чайну ложечку цукру і оцет у мене одна столова ложечка. Все детально розпишу у коментарях під відео. Розкладаю салатик по стерилізованим баночкам та закручую стерилізованою кришечкою.
Рецепт, як на мене, просто ідеальний. Не змінюйте інгредієнти, які я вам вкажу. Готуйте так, як я вам напишу у коментарях під відео. Повірте, це дуже смачно. І зимою у вас буде повноцінна закусочка у баночці. Баночки добре закрутила, перевернула їх догори дном і зверху накриваю рушничком. Залишаю так до ранку. Баночки буду зберігати у погребі. Ви можете зберігати і у шафі при кімнатній температурі. Смачного!